Продається простора трикімнатна квартира у селищі Жуковського на третьому поверсі чотирьохповерхового будинку. Дві кімнати роздільні та кухня-вітальня. Квартира під ремонт. Загальна площа вісімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок сталінської епохи. Масивні стіни, високі стелі, бетонні перекриття. Великий санвузол, у якому є вікно, душова кабіна та ванна. Два балкони. Вікна поміняні, у будинку заплановано капітальний ремонт. Це означає перспективу значного підвищення вартості квартири після оновлення. Район з повноцінною інфраструктурою, поруч із домом зупинка тролейбусу. А також магазини, кіоски, аптеки. Закритий двір з автоматичними воротами – це безпека та зручність для мешканців. Отже, переваги квартири – це велика площа за доступною ціною. Цегляна сталінка – це висока якість будівництва, зручне розташування, перспективна інвестиція, можливість зробити ремонт під себе або під оренду, або перепродаж. Телефонуйте вже сьогодні. Це чудовий варіант для тих, хто шукає простору квартиру з потенціалом за привабливою ціною. Показ за попередньою домовленістю.